Вітаю вас на каналі Творче життя. І сьогодні в мене вступне відео про С П вернісаж осінніх барв. Саме з цим С П розпочалася моя історія створення каналу. Саме в Марусі, канал Марусина Скринька Рукоділля, я побачила в минулому році вперше відео запрошення до цього С П, і мене спонукало це відкрити свій канал творчий, якому вже промайнуло рік. От, і я не могла пропустити в цьому році знову ж таке чудове С П. Тому, хто не знає, що це за С П, запрошую до каналу Марійки, де вона викладувала запрошення до вступу в це С П. С П триває з дев'ятнадцятого серпня по тринадцяте жовтня. Вступити в нього можна до першого вересня. Головною умовою є викласти звіт вступу і звіт підсумку. Можна на різних площадках соціальних, не лише на Ютубі, а й в Інстаграмі, Фейсбуці чи Телеграмі. Тому запрошую долучатися. Я дуже надихнулася минулого року в цьому С П, мені дуже сподобалося. С П має в цьому році шість таких номінацій, в яких можна взяти участь. Не обов'язково приймати участь у всіх шести, а можна лише у декількох. Минулому році я приймала участь із кардиганом із шестикутників. Зараз тут вам вставлю світлину. От, і цей кардиган в мене став переможцем в одного із спонсорів, і я отримала за нього подарунок. Була дуже приємно вражена, не сподівалася, я йшла в С П для того, щоб відволіктися від буденності і якось розвіятися трішки в компанії чудовій. От, а це було такий несподіваний мотиваційний бонус. Не претендую жодним разом на призи, от, хоча в нас дуже багато в цьому році спонсорів, але Саме мене надихає ось ця атмосфера такої чудової компанії і такої чудової пори, як осінь. Мабуть, зараз з вами перейдемо руки в кадрі, щоб я розповіла докладніше про номінації і про те, що ж я буду із яких ниточок в'язати.
Щойно розповідала вам про номінації, але маю зробити собі трішки кави. Запрошую вас натиснути на паузу, натиснути вподобайку мені, підписатися на канал. Я йду робити собі каву, а ви зробіть, будь ласка, ці маніпуляції. Можливо, якийсь коментар надихаючий напишете мені. Буду дуже вдячна. А ще осінь у нас пора смаколиків з яблучком, от, дарів природи, тому я спекла уже собі до кави такого смаколика. <clears throat> От, і все ж таки повернемося з вами до нашого С П. Ну от, я вам розповідала про каву щойно, ага, а з'явилася в кадрі таця із такими пряжними вже смаколиками. Каву я б випила поза кадром, щоб вам тут не е, мати культурний, <laughs> а не плямкаючий ефект. От, а ви продовжуйте мій перегляд, я буду розповідати, що ж на цій таці такого цікавого. І перша номінація у нас «Діти то наші квіти». Я не в'яжу для дітей, от, але не знаю, в мене є одна ідея, це швидше буде проєкт для якоїсь лотерейки. У мене є ось така пряжа, це шкарпеткова пряжа стокова, і це мають бути такі тапки в вигляді міньйонів. Я бачила багато в інтернеті таких варіантів. Це буде варіант, зв'язаний гачком. Сподіваюся, що в мене буде якийсь день натхнення, я розпочну. Всі проекти, які я буду починати, я буду починати у вересні місяці, тому що у мене є багато розпочатих проєктів на даний момент, і мені треба підтягнути хвости. Тож для мене С П починається саме в вересні місяці. Уже Зараз я підтягую хвости і сподіваюся, що мені це вдасться. Тож, це перша номінація із таких ниточок. Друга номінація – це осінь, найкраща пора для натхнення. Це в'язання для дорослих. І я вам на початку відео розповідала, що я була призером минулого вернісажу осінніх барв в одній із номінацій, в одного із спонсорів, і мені дісталась в подарунок ось ця пряжа. Як ви розумієте, було б якось дивно не взяти її в це ес пе. Це вже мій розпочатий проект, це ось така пряжа, тут, значить, метраж триста десять метрів у моточку. І заявлено, що від четвірки до двійки в'язати. Я в'яжу, вже розпочала цей светрик. Це хто уважний, хто слідкує за моїм каналом, дуже дякую, що переглядаєте мої відео. От, то цей проект я назвала «Мушля». От саме так нагадує мені ця пряжа. Тож, зараз покажу, що в мене на даний момент з цієї пряжі є. І ось на даний момент є відв'язано така частина. В'яжу я на спицях мікрон три сімдесят п'ять і відв'язано в мене вже до підрізів. Далі я маю зробити невеличкі тут додавання, щоб трошки, ой, перепрошую, зачепила, щоб трошки розширилось полотно, ну, так звані ластовички вив'язати, так? Тобто по боках ось тут в мене мають бути додавання. Я навіть, ну, тут навіть не п'ятдесят відсотків <laughs> зв'язано, тому ось такі мої плани, це буде номінація під номером два. Так, мабуть, приберу трішки. І якщо все добре буде, то я маю ще ось таку пряжу. Можливо, можливо, це буде маєчка. Ну, не впевнена, як буде складатися погодні умови, чи потрібна вона мені буде в цьому сезоні.
Не знаю, чи буде, по-перше, саме головне, чи буде натхнення саме з неї щось зв'язати. Поки що таке велике питання щодо цього проєкту. Та знову ж таки із часом. Брак часу, але будемо якось викручуватися. От, третя номінація «Зігріємо ручки та ніжки. В'язання аксесуарів». І на даному етапі я в'яжу шаль. Будь ласка, перейдіть в попереднє моє відео і перегляньте, яку саме. І от, як я її закінчу, я маю ось таку пряжу. Це Ріко, чотирьохнитка, шкарпетковий склад, чотириста двадцять метрів. От, і сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять поліаміду. Так, рекомендовано два і три спиці чи гачок. Ну, з такого забарвлення мені не хочеться в'язати шкарпетки, а в мене в планах зв'язати з цієї ниточки бактуса. Тому це буде саме бактус. От, і ще у мене є ось така пряжа в запасах. Це Nordrops. І взагалі я з неї хотіла спробувати зв'язати шапку. Мені подарували опис, от, і не знаю, я, по-перше, ніколи шапки не в'язала, по-друге, там непроста шапка, але в мене все-таки закрадається думка, що треба спробувати. Ну, я не звикла з простого пробувати, тому, е, але щодо цієї шапки, то це треба велике натхнення, щоб було багато вільного часу, тобто не наскоками і не набігами, а щоб сісти, перечитати весь допис е, про е, опис цієї шапки і тоді вже розпочинати роботу. А не так, як я завжди роблю, спочатку розпочала, потім щось там не дочитала, потім розпустила, потім знову, ну, таке. Тому взагалі планую, а втім, головною якби номінантом в цій підкатегорії номер три це шаль. Ось ця. От, під номером чотири у нас І оселя вбралась в багряне намисто. Інтер'єрне в'язання, декор, іграшки та сумки. Якось про оселю не дуже в мене щось напридумувалося, а згадала, що я розпочинала ось такий на пластиковій канві соняшник, і думаю, що це буде номінантом саме туди. Ну, і взагалі планую, що не один, щоб вишити, ну, хоча б в цьому ес пе, хоча б один. От, в мене вже є від, вишитий такий на дерев'яній основі, і планую ще зробити такий букет, <laughs> так, з таких соняхів, тому планую ще вишити і на пластику. От, це номінант на четверту. І п'ята номінація називається «Із кожною осінню я розквітаю знов. Інші види рукоділля». Ну, як ви помітили, ось тут так скромненько заховалася ця бобінка. Це молочний італійський шовк, така тонесенька ниточка. От, і хто зі мною вже <laughs> не один місяць, а вже один рік, той знає, що я почала вишивати собі сорочку десь наприкінці грудня місяця минулого року. І зараз покажу, що в мене є. І в мене є вишиті неповні дві уставки цієї сорочки. Так, щоб вам сфокусувати кадр. Чому не повні? Тому що ось ця перша уставка, тут ще мають бути такі е, звивисті, як то е, правильно їх називають етнографи, огірочки. Це переяславська сорочка. І чому я її беру в цей проект? Звісно, я б могла взяти щось інше, а чому це? Тому що десь в жовтні місяці уже стартує другий тур цієї переяславської сорочки, і там звітуються. По ній дівчатка влаштовують в Переяславі в етнографічному комплексі. Влаштовується зустріч вишивальниць, які відшивають сорочки, їх там дуже багато, дуже різноманітних. У мене ця сорочка із села Єрківці.
Раніше це був Переяслав-Хмельницький район. От, і е, так як у мене мама е, родом із Переяславщини, то я так, побачивши цей проект, загорілася вишити собі сорочку. І не просто вишити, а ще й зібрати вручну. Це великий об'єм, і думаю, що це С П буде мене спонукати її таки продовжити, бо щось вона в мене, ну, геть так, я більше пішла у в'язання, більше в'язаних в мене проєктів, а сорочка якось на паузі. Дуже рідко я її беру в роботу, хоча мені подобається її вишивати, і так як іде натхнення, просто на вишивку потрібно трошки більше часу. Її так не можна прийти, там двічі вколоти голочку і піти. А на неї треба якийсь певний відрізок часу, щоб зосередитися і наробити помилок. От. Так, це буде номінація під номером п'ять. А шоста номінація у нас називається «Тепло для захисника. Будь-що на благодійність». Я у понеділок цей отримала пряжу від Тетянки. Підпишу тут назву її інстаграму. Я дивилася канал Світлани Харченко «Давай пов'яжемо». От, і там в коментарях і Світланка в відео про шкарпетки для захисників казала, що Тетянка звернулася до неї, що вона може надати стокову європейську пряжу. І хто бажає, може їй написати там і таким чином отримати пряжу. І це було минулих вихідних, і я так подумала, що ну, було б чудово отримати пряжу, так як шкарпетки в мене в'яжуться постійно. Як ви бачите, навіть ось тут на таці вже є готова одна шкарпетка, в'яжеться інша, це пряжа Ярослав, спиці в мене тут двієчка. От, і в мене цей процес такий, я б не сказала, він що дорожній, а такий, який я <laughs> наскоками в'яжу. От прийшла, там одну спицю пров'язала і виконую якийсь інший об'єм роботи. От, і такими маленькими просуваннями відв'язуються шкарпетки. Тому шкарпетки я в'яжу майже щодня, особливо останнім часом. От, але, ну, постільки, постільки. Коли в мене вже є більше часу, то я в'яжу якісь основні процеси. А шкарпетки — це такі на декілька петельок процеси. От, і я написала Тетянці, і вона е, сказала, що добре, дайте координати. Я дала координати, і вона мені е, вислала пряжу. От, і вже в понеділок я отримала, зараз ставлю вам тут світлину, сток європейської пряжі, це там шістсот грам, тобто це більше, ніж шість пар шкарпеток. От, і в мене є чим зайнятися, <laughs> розумієте? Я буду старатися всю її вив'язати, це такий мотиваційний момент. І ще один, самий головний момент, який буде я просувати в цьому ес пе. Як ви бачите, тут ось такі патріотичні кольори. Знову ж таки, хто ж зі мною не вперше сьогодні, а хто вперше, закликаю, знову ж таки, підписатись на мій канал, от, і поставити мені вподобайку. Тож, ті знають, що це за кольори і чому вони присутні на цій таці. А для того, хто вперше, я покажу. Це ось ця сорочка-вишиванка для захисника у проєкті «Сорочка до перемоги». Наразі вона має ось такий вигляд. Це погруддя, відшита майже одна частинка. Ще маю ще одну відшиту. Взір взяла із, як ви помітили, з переяславської сорочки жіночої, переробила його під чоловіче, розфарбувала ось такими патріотичними кольорами. Планувала до Дня Незалежності, не склалося, тому дуже буду старатися вишити її до першого жовтня. Це буде е, свято захисника і захисниці України. Тому е, от е, саме цю вишиванку е, планую вишити до першого жовтня. У мене не так багато часу, лише місяць, і всі сили буде покладено на цю роботу. Ось такі мої плани, але плани можуть змінюватися. І вони вже змінилися, допоки я вам знімала це відео.
Я планувала зняти ж це відео, собі там розмірковувала, що, як і з чого я буду в'язати, ще як Маруся оголосила про <clears throat> СП. Але вчора я поїхала на зустріч у місто Незламних, як я його називаю, місто Ірпінь. І я зустрічалась там з в'язальною подружкою Тетянкою. Познайомилися ми з нею десь взимку на зустрічі київських в'язалочок, і там відтоді товаришуємо, намагаємося одна до одної їздити в гості і теж обмінюємось такими невеличкими подаруночками. І от цього разу Тетянка мене дуже порадувала. Вона взагалі так красиво запаковує всі подаруночки, скрізь є такі якісь маленькі мімішні нотки. Ось така квіточка, і тут паперовий пакет. Зараз зазирнемо з вами туди всерединку і покажу, що ж там ховається. А ховається тут бухтик ось такої чудової пряжі. Це такий вам зараз не передається, спробую. Ось, мабуть, якщо я так піднесу, ось, мабуть, так найкраще передається вам зараз колір. Ось так. Ось такий він насправді. Такий насправді колір. От це сімдесят п'ять меринос, двадцять п'ять па, триста вісімдесят метрів, сто грам. В такому моточку сто п'ятдесят грам. Це така пряжа, шнурочок, як ви бачите. Дуже така приємна на дотик, от, болотяниста пряжа. От, е, такий маркерочок, але тут така е, подаруночок від Тетянки. Ось такий маркерочок, дуже такий приємний. Тетянка робила сама. Мені дуже сподобалося, дякую. Це такі емоції були неперевершені, коли я побачила ось цей маркерочок. Дуже вдячна, такі приємні моменти нас тішать, особливо мене. Тому вже змінюються плани. Я Бачу з цієї пряжі светрик. Звісно, цього мало, але я знаю магазин, де я бачила щось схоже, подібне до цієї пряжі, і в мене вже виникло декілька варіантів, як зв'язати цю, цей светрик. Можливо, це буде якась інтарсія, швидше за все. Бо в мене вже два варіанти з інтарсією, аж два. От, і, ну, найпростіше це смугастик якийсь, так? Але смугастик, ну, не розглядаю, то й надто просто, а хочеться так якось чимось заморочитися. Тому вже плани міняються, як бачите. Але ті, що напередодні озвучила вам, то вони більш реалістичні, але ось такі експромти, вони будуть присутні. Я більш чим впевнена, тому що попереду ще не одна зустріч у мене столичних в'язалочок, анонсую вам. Ще е, в мене буде і виставка Handmade. Е, як буде все добре, е, то е, планую теж відвідати, тому що багато і багато всього цікавого чекає нас восени. І бажаю, щоб всі наші задуми, плани, щоб все воно здійснювалося, щоб не було перешкод на нашому життєвому шляху. Бажаю собі і кожному з вас. Дякую, що переглянули це відео. Долучайтеся до нашого С П. Якщо ви не в'яжете, але лише переглядаєте, тому коментуйте відео кожної з учасниць. В описі під цим відео буде списочок усіх, хто приймає участь у цьому С П. У вас є ще час долучитися, надихайтеся, творіть. Всім всього найкращого. На все добре!